Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, п'ятниця, вечір, і такі теми: білоруси приймають і люблять Вагнера, Путін і зернова угода, що там відбувається, непонятно, Кличко заплакав, що просліджується в діях Юлії Володимирівни Тимошенко і в її фракції. Ну, ось про це ми поговоримо, друзі. А також про деякі неприємні ситуації, які ось виникають в наших регіонах. І про це також поговоримо. Давайте почнемо з того, що велика подяка всім, хто донатить. Величезна подяка Мельник Ользі. Хтось продонатив сьогодні о 9:46 на Приват24 без імені. Буравкова Тетяна, Лазебнік Валерій на Монобанк, Петриченка Тетяни, Федас Зоя, Трощила Раїси, Шевчук Ніни. Величезна вам подяка за вашу допомогу, за вашу підтримку, за вашу підтримку наших військових, за вашу підтримку каналів, за вашу підтримку нас, нашої України. Дякую вам. І почнемо з того, що Ердоган заявив, агентству АФП заявив, що Путін погодився продлити зернову угоду. А ще Ердоган, по словам же Ердогана, сказав, що Путін приїде в Турцію в серпні. Ну, скажімо так, те, що подовжить угоду, це добре, це нас влаштовує, це нормально. А ось те, що приїде в Турцію, це вже погано. І як ми будемо відноситися до Ердогана? Він віддає наших хлопців, але не арештовує Путіна. Слухайте, Ердоган робить дійсно, я вже зрозумів, просто те, що йому подобається. Ердоган робить те, що він вважає правильним. Ну, це унікально. Це унікальна ситуація. І справа в тому, що Ердоган за ці часи довів Турцію до того ступеню в військовій частині. Ну, Турцію поважають. Але тут же вибігає Пєсков і каже, никаких заявлений, касающихся продления зерновой сделки, с российской стороны не было. Так було чи не було? Хто бреше, Пєсков чи Ердоган? Ну, Пєсков повинен сказати, що Ердоган бреше. Ну, все ж так просто. Але вони цього не хочуть, вони цього не кажуть, вони цього не роблять. Ну, така от ситуація, друзі. Знаєте, є такі ось багато такого мені пишуть цікавого, да?
Я не буду називати прізвища, але написали там, от коли про Садового була публікація, да, не треба лізти, львів'яни самі розберуться з Садовим. Та я не проти. І це нормально, і це правильно. Але знаєте, як з чого все починалось? Я вважаю, такі заяви. Не лізьте, львів'яни розберуться, не лізьте, кияни розберуться, не лізьте, і це правильно, це місцеве самоврядування. Але тоді не лізьте до одеситів за Труханова. Ну це ж виходить само з себе. Не лізьте до дніпровців за Філатова. Не лізьте там до маріупольців за Бойка, або до покровчан за Требушкіна, або за добропольчан за Аксьонова з російським паспортом. А чого тоді, ну чого лізти? А чого лізти до Мамая з Полтави? Не лізьте тоді ніхто ні до кого. Раз такі заяви. Оце початок звичайного сепаратизму. Так, ні мені, нікому іншому, я думаю, не потрібен мер Садовий. І це правда. Але те, що ми бачимо, це публікують центральні органи ЗМІ. Це роблять центральні органи, органи держави, правоохоронні органи. Тому як так казати? Ось це називається сепаратизм. Йдемо далі. Бійці ЧВК «Вагнер» вже почали навчати білоруських тероборонівців. Ось так. Міноборони Білорусі заявило, що поблизу міста Осіповичі проводять тренування їхніх бійців, а інструкторами з деяких військових дисциплін є саме вагнеровці. Ну і водночас Держприкордонслужба України сьогодні повідомила, що практично всі російські військові виведені з території Білорусі. Це речник сказав Держприкордонслужби. І за його словами, ще донедавна там фіксувало близько 2000 військовослужбовців Російської Федерації, зараз нема, окрім вагнерців. Що таке поблизу міста Осіповичі? Я вам казав, що я в радянські часи проходив службу в місті Осіповичі. Там стояло дві артилерійські дивізії. Я не знаю, навіщо ставити там палатки Вагнеру, я не знаю, навіщо там лагерь. Можливо, Ну, не вірю я, щоб в Білорусі було знищені ці пункти базування цих дивізій. Дивізії були гарні, дивізії були класні. В кожній дивізії, да, по 5 бригад було. В кожній бригаді по 2 розвернутих дивізіона. Ну, нормально. Там місця не те, що для 2000, тисячі чи 1500 вагнерівців, там для 8 хватить в одній дивізії, в одному розположенні. Подивимося. Так от вам і все, як куди Вагнер, що буде навчати білоруську армію, яку ми вважали армією з рогатками на горобців. Ну, ось така ситуація. Люблять Вагнера в Білорусі, люблять Вагнера. Не знаю, композитора австрійського чи кого. Йдемо далі. Юлія Владимировна Тимошенко. Ось дивіться, Юлія Владимировна Тимошенко. Ось як просліджується її зацікавленість в деяких діях. Вона мовчить, вона не лізе, але коли там, де задіяна її родина, земля, все. Вона кидає все. Або проплачують їй за якесь питання, і вона кидає все і на алтар голову ложить. За гроші і за те, що відбирають у її родини. Земля, газ до цього було. Зараз канабіс. Цікава її поведінка. Вона навіть хоче Альону Шкрум вигнати з Верховної Ради. Вона запропонувала їй скласти мандат, тому що Шкрум єдина з фракції «Батьківщини» голосувала за... Ух ти, повітряна тривога, ну буває. Голосувала за легалізацію канабісу. І ось, бачите, вона навіть Шкрум скільки років з неї і пропонувала їй вийти з парламенту, тому що вона там щось порушила. Ну, ось така у нас Юля. Отакий у нас мер Садовий, отакі у нас кияни, отакі у нас львів'яни, отак у нас все. Ну, далі Віталій Володимирович Кличко. Він пише, чи каже, пише. Центральна влада продовжує шукати приводи для маніпуляцій і дискредитації влади столиці. Слухайте, ну це така фігня. Просто кожен в Києві вийдіть на вулицю, станьте, подивіться в чотири сторони, і ви все побачите самі. Тротуар, я не знаю, можливо, в центрі там щось якось ще. А далі тротуари не робляться, дороги не робляться, дерева не підрізаються, кущі не підрізаються, бордюри не фарбуються, лавочки не ремонтуються. Ну, блін. Ну що ж тут шукати? Ну яка ж тут дискредитація?
Далі пише. За тиждень Державна комісія з перевірки мостових споруд, створена рішенням РНБО, вирішила зібрати інформацію щодо стану 28 мостів. Не треба 28 мостів. Він вже сам визнав, що у нас не один міст через Дніпро не є функціонально годним для роботи. Два моста, здається, да? Південний і північні мости на ремонті. Міст Патона страшне, якщо хтось бачив. Міст метро страшне, що хтось бачив. Що робити? Мостів практично в Києві нема. Буде біда з мостами. Дарницький міст також 20 років не робилось там нічого на тому, ні на стояках, ні на покритті, ні на чому. Нема мостів. 9 років Кличко мер. За 9 років ні одного моста не приведено в порядок. І не достроєно Подільсько-Воскресенський міст. Ну що ж тут треба шукати, друзі? Ну ось як починають оці варюги старі, продажні, корупціонери, гади, блін, от просто нема слів. Отак нить щось казати і просто вийдіть на вулицю. І він, та чого тільки до Києва? А чого тільки Київ роздає гроші в інші міста? А чого тільки Київ нічого не робить? Дивись за ким. Ось там не лізьте до Садового, це кияни вирішують. А тут що? Ну так дивись ти тільки за Київ. Чому ти спихуєш на других, щоб дивилися на других? Ну відповідайте за себе. Я не знаю, це такий сум. Чесно, такий сум, що вони роблять, ну неможливо. Підпишіться, друзі, на мій канал, поставте вподобаєчки або дизлайк, якщо вам не подобається. Розповсюдьте. Нажміть дзвіночок. Обов'язково, хто не підписаний, підпишіться. Так до вас будуть приходити повідомлення, і ми завжди будемо разом. Тепер про ПАР, Південно-Африканська Республіка. Тільки там президент заявив, що Путін приїде і ми там його не будемо арештовувати. Тут виходить віце-президент Машатилі, віце-президент ПАР Пола Машатилі, і каже, ми би були раді, якби тут був Путін, але ми можемо його запросити і запрошуємо, але ми зв'язані Римським статутом.
Тому, що нам робити? Ну, вони неофіційно просять Путіна не приїздити. Ну, ось така ситуація у нас скрізь. І в ПАР, і у Кличка, і далі, і далі, і далі, друзі. Скрізь у нас така ситуація. Не знаю, як це все у нас буде, але якось буде, друзі. Ну, і знаєте, останнє, ну, таке передчуття, що щось от у світі все-таки назріває. США, там, можливо, якісь дуже близькі їхні союзники, ну, і вони щось уж задумали, щось вони хочуть, щось вони можуть. Знаєте, така ситуація, що зараз даємо, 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 а все інше дамо навесну. Все, щоб ви перемогли. Ось щось таке, тому що там саміт в Вашингтоні, а Байден обмовився, що ми вас там приймаємо, там його вибори, а перемога наша над Росією це не те, що заносить його автоматично в крісло президента. Просто можна вибори відміняти, якщо Росія буде повержена. Вибори можна відміняти в Сполучених Штатах, там президент буде Байден. Ну, ось щось отак от нашими життями, нашою волею, нашим спокоєм. Ось так, отак якось відбувається, але ми залежні від них, повірте, повністю. І ми вдячні їм, що ми є. Нас би могло, друзі, просто не бути. Так що ситуація така двойственна і, як каже один геній, неоднозначна. Вона дійсно неоднозначна тут і так, і так, і так. Знаєте, так, і позлитися хочеться, і покричати хочеться, і дякую хочеться сказати, і обійняти хочеться. Все, все одночасно. Ось я вам дякую, друзі. До завтра. Завтра 5 хвилин. Україна переможе.